Я влізаю в кадр. І так, друзі, всім привіт. Насправді я планувала розпочати це відео зовсім по-інакшому, але мені здається, що мені потрібно вибачитись за те, що я довго не з'являлася в YouTube мережі. Насправді я не хочу виправдовуватись, в мене просто не вистачає часу. Можливо, хтось знає, зараз я працюю викладачем англійської на приватній основі, також навчаюся в Києво-Могилянській академії на германській філології, тому думаю, це очевидно, що зараз <laughs> мені трішки складно. Але нарешті у мене з'явилась змога знайти трішки вільного часу, тому я сьогодні поговорю з вами про книги, про які я дуже давно хотіла поговорити. Отже, Харизмат, успішний політик, екс-прем'єр-міністр і просто сонечко. Після 24 лютого українці активно почали захоплюватися світовою політикою, і одним з найприємніших відкриттів став Борис Джонсон, або ще, як кажуть в народі, Борис Джонсонюк.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес.
Добрий день, everybody.
Зважаючи на активну підтримку Великобританії з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, Борис став просто всенародним улюбленцем. Про нього пишуть меми, його цитати вже звучать в крутих треках, і не тільки це. Але не всі знають про те, що Борис не тільки успішний політик і журналіст, а ще й крутий письменник. Так, у свої 58 Борис встиг написати вже чимало творів, і сьогодні ми поговоримо про найвідоміші з них, і я розкажу вам про те, чому їх варто читати, а їх точно варто прочитати. Поїхали! Отож, перша книга – це в нас «Омріяний Рим». В ній він оповідає про історію Римської імперії та її секрети успіху. Я не говоритиму в цьому відео про моє суб'єктивне ставлення до Римської імперії як історичного явища. Ми поговоримо саме про те, що Борис думає про неї. Отож, Борис Джонсон дуже захоплюється Римською імперією. Він вважає її одним з найсвященніших і найуспішніших союзів за всю історію світової політики. І також він її порівнює з її сучасною версією, але насправді невдалою альтернативою, як він вважає, Європейським Союзом. Багато хто стверджує, що ця книга стала основною передумовою виходу Англії з Європейського Союзу, так як Борис вже давно говорив про те, що він не схвалює європейську любов до російської нафти, і ця книга тільки ще більше підтвердила той факт, якою насправді жалюгідною і фальшивою версією Римської імперії він вважає Європейський Союз. В сюжеті він оповідає про історію становлення Римської імперії, її основні ідеї та цінності, і як за умови їхнього сучасного інтерпретування вони можуть бути досить актуальними сьогодні. Книга також привідкриває закулісся багатьох сучасних проблем Європи і порівнює її з минувшиною. Тому гадаю, щоб трішки краще розібратися в контексті сьогоденної політики і також трішки зануритись в історію, я б радила прочитати цю книгу всім. Наступна робота – це роман «72 незаймані» або комедія помилок. Це така в нас сатирична політична комедія про одного пересічного американського президента, який вирішує відвідати Англію, і один ліванський найманець хоче його вбити. А наш головний герой – це англійський політик невдаха, який має завадити цьому вбивству.
І в самій книзі безпосередньо оповідається про пригоди цього англійського політика. Насправді цю книгу використовувала велика кількість опозиціонерів Джонсона, коли він прагнув стати прем'єр-міністром. Вони стверджували те, що прототипом головного героя є сам Борис Джонсон. А наш головний герой сповідував досить непересічні погляди, він був занадто упередженим. В книзі зазначається про те, що він навіть був трішки антисемітом, так як говорив про те, що євреї можуть купити будь-які вибори. Також він був частково сексистом, адже там говориться про те, що він засуджував жінок і казав, що жінки в політиці – це взагалі не для цієї планети, і багато-багато іншого <laughs> крінжу. Насправді, ще до прочитання цієї книги я знала про досить неординарну поведінку Бориса Джонсона. Мені хочеться вірити, що це хоча б частково прототип його, але не повний. Але насправді ця комедія досить крута, така гротескна, смішна і дійсно це вдала політична сатира, зважаючи на ті, які я читала до цього, і вони були насправді не зовсім сатирами. Але є одна проблема, цієї книги немає в українському перекладі, я її читала в оригіналі, тому однією з моїх цілей було б, напевно, в майбутньому перекласти цю книгу, тому що я вважаю, що вона була надзвичайно актуальна для нашої української аудиторії. Якщо ви маєте можливість прочитати її англійською, читайте, вона надзвичайно крута, якщо ні, то <laughs> чекаємо перекладу. І остання, напевно, найнезвичніша і найекстраординарніша книга Бориса Джонсона – це «Фактор Черчилля». І цю книгу нарешті я маю. В ній йдеться про біографію Черчилля, його студентські роки, його журналістську кар'єру і також його перебування на посту прем'єр-міністра під час Другої світової. Але перед тим, як прочитати цю книгу, вам потрібно знати, що Борис зловив неймовірний краш на Черчилля. Так, я не знаю, коли, як і за яких умов це сталося, але насправді в цій книзі він змальовує Черчилля як щось сакральне і як щось дане Англії з небес, і кому ми повинні чуть не поклонятися. І також в Борисовій політиці досить помітно те, що він намагається наслідувати Черчилля досить активно. От, щодо цієї книги, я насправді згодна не з усім. Черчилль, безперечно, історично вагома особистість, він дуже крутий переговорник, він дуже класний політик, але все-таки в мене є кілька питань до нього. Перш за все, це Мюнхенська угода у спробі умиротворити Гітлера, яка виявилась невдалою. Також в багатьох інших політичних джерелах зазначалось про те, що після Другої світової Черчилль надзвичайно переймався зовнішньою політикою, він боявся відновлення нацизму, але зовсім не зважав на внутрішню політику, що значно нашкодило Англії. Це ще чудово продемонстрували в серіалі «Корона», де помітно, наскільки він переймався постійно нацизмом, більшовизмом, які можуть розквітнути в Англії, але не переймався тогочасними актуальними проблемами Англії і англійського суспільства. Але попри все, я вважаю його крутою історичною персоналією, я вважаю його людиною, про яку варто говорити. І також мені здається, що цю книгу дійсно повинен прочитати кожен українець, тому що тут насправді зазначається про те, яким сильним патріотом був Черчилль, і таким патріотом, я вважаю, повинен бути кожен з нас сьогодні. Окрім цього, я пам'ятаю дуже добре, що цю книгу радив Стерненко, тому що я її придбала десь 2 роки тому, я її прочитала, і потім рік після того Стерненко давав інтерв'ю Яніні Соколовій, і я пам'ятаю про те, що він згадував про цю книгу, яку він нещодавно прочитав.
Але з останнього, що я прочитав, дуже цікаве, це «Фактор Черчилля» Бориса Джонсона, британського прем'єра. От мені здається, make sense це почитати, особливо всім, хто вболіває за сьогоднішню долю України і хто взагалі цікавиться політикою.
Тому я вважаю, що той факт, що Стерненко прочитав книгу, вже вагома причина для того, щоб самому прочитати цю книгу. Отож, друзі, спасибі за перегляд.
Сподіваюсь, мені буде що нарізати, і тут в цьому відео не буде багато ляпів. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Спасибі, що були зі мною. Також я бачила коментарі про те, що ви хочете другу частину медичного чтива. Я дуже постараюсь, тому що насправді у мене немає достатньо книг для цього. Я не хочу знімати випуск просто про дві або і одну книгу. Як на мене, він видасться досить неінформативним. От, тому я сподіваюся, що найближчим часом у мене вийде ця друга частина, адже я майже дочитала вже останню книгу з моєї наступної рубрики медичного чтива, і скоро вона буде. Коротше, обіцяю, обіцяю. Також пишіть про ще якісь свої ідеї, що б ще ви хотіли бачити на цьому каналі, про які книги мені ще варто говорити, про що ви б хотіли почути. Можливо, у вас є якісь конкретні книги, на які ви хотіли, щоб я дала відгук, тому що зараз я, наприклад, дуже захопилася феміністичною літературою, і я також дуже хочу підготувати круте відео про це, яку феміністичну літературу потрібно читати і чому насправді фемінізму не потрібно боятися. Спасибі ще раз вам за перегляд і до наступних зустрічей.
Добрий день, everybody.